На колегії управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації підбили підсумки роботи за минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Роботу управління одноголосно визнали задовільною. І хоча працівникам галузі довелося працювати в нелегких умовах, зробити вдалося чимало.
Цей рік був порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком потужніший. Понад десять мільйонів гривень було виділено з бюджетів різного рівня, обласного, районних, міських, на реконструкцію об'єктів закладів культури, на зміцнення матеріально-технічної бази. В цьому році збільшилась кількість виїздів наших працівників культури як по області, так і по Україні. Наші колеги приймали участь в проведенні концертів, прем'єр окремих вистав в Луганській, Донецькій областях.
Як зазначено в постанові колегії, спільними зусиллями обласної влади та працівників галузі вдалося досягти підвищення культурного рівня та естетичного виховання громадян, збереження культурної спадщини в інтересах соціально-економічного, культурного та духовного розвитку краю. Серед тих організацій, які тісно співпрацюють з обласним управлінням культури, спілка прикарпатських письменників.
Ми давно співпрацюємо з Івано-Франківським обласним управлінням культури і маємо кілька таких заходів, які проводимо вже роками. Ну, один з них – це фестиваль «Квітки Цісик». У вересні ми проводимо його в селі Ліське Коломийського району. Це фестиваль імені Тараса Мельничука. В жовтні ми проводимо його в Івано-Франківську разом, ви знаєте, з Василем Карпюком. Також ми проводимо в кінці серпня ми проводимо такий свято франково-ліричної поезії.
Вже традиційно з нагоди засідання колегії навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття представив виставку майстрів декоративно-ужиткового мистецтва.
З'їхалися працівники зі всієї області, і традиційно ми для них завжди проводимо таку виставку майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, для того, щоб вони могли побачити, що є нового в нас зараз, як використовують майстри декоративно-ужиткового мистецтва традиційну вишивку з елементами сучасності. Якщо ви бачите, ось тут є роботи Лесі Андрусяк, костюми, сорочки, є традиційна вишивка, але є вже елементи сучасного.
Як підсумували представники галузі, незважаючи на внутрішні та зовнішні соціально-економічні і суспільно-політичні виклики, у дві тисячі п'ятнадцятому вдалося забезпечити виконання поставлених завдань. Такі ж очікування покладають і на дві тисячі шістнадцятий.